Доброго дня, малята! Я Іринка, ваша подружка. Я сьогодні завітала до вас не сама, а з Червоною книгою України. Адже ми хочемо дізнатися, чи знаєте ви, які тваринки і птахи віднесені до Червоної книги України. Тож давайте зараз пограємо в гру «Четвертий зайвий. Тваринки Червоної книги України». Дивіться уважно на картинки і говоріть, хто ж тут четвертий зайвий. Перша картинка. Курка домашня, сич волохатий, лелека чорна, глухар карпатський. Хто тут зайвий, малята? Як гадаєте? Вірно, курка домашня зайва. Вона не відноситься до Червоної книги. Ведмідь бурий, кіт британський, видра річкова, заєць білий. Хто зайвий? Вірно, кіт британський. Лис корсак, ховрах крапчастий, горностай, вівця. Хто зайвий? Вівця. Молодці. Їжак вухастий, собака, зубр, кінь дикий. Хто зайвий, дітки? Вірно, собака. Рись звичайна, тхір степовий, корова домашня, кіт лісовий. Хто зайвий? Корова домашня. Вечірниця мала, афаліна, коза, білозубка велика. Хто зайвий? Вірно, коза. Саламандра плямиста, хохуля звичайна, миша польова, тритон карпатський. Хто зайвий, малята? Вірно, миша польова. Журавель сірий, орел степовий, беркут і індик. Хто ж тут зайва пташка? Вірно, індик. Малята, природа – це казка, яку треба читати серцем. Бережіть природу.